Вітаю у ПроМову. Сьогодні пропоную з'ясувати, що ж таке слоїк і чи має він щось спільне із солодощами з тіста. Розгорнувши тлумачний словник, дізнаємося, що слоїк – це висока посудина із скла, глини, фаянсу, майже циліндричної форми з трохи завуженою верхньою частиною. Скляна, глиняна або фаянсова банка. А як же банка, скажете ви? Так, слово банка – це скляна металева посудина переважно циліндричної форми, а от запозичено це слово було з російської мови та оселилося в нашому словнику понад століття тому. От, власне, вам і обирати – наливати молоко з банки чи зі слоїка. Одне відомо точно, що консерви краще називати не банкою, а бляшанкою. А якщо проасоціювали слоїк зі слойоним тістом, то нагадую, що воно листкове, і тістечка з нього теж листкові. Говоріть українською правильно та пильно придивіться до своїх полиць. Що там – банки чи слоїки?